Друзі мої, вітаю всіх вас. Доброго ранку всім. Сьогодні понеділок, ранок. Ми не працюємо на ринку сьогодні, а знову приїхали до лісу. Ось сьогодні ми з такими гарними кошиками. У нас іде дощик, але прогноз такий, що о дев'ятій ранку має дощ закінчитися і вийти сонечко. То ми вирішили все-таки їхати до лісу, подихати повітрям і знову таки назбирати грибів. Наша стежинка, ось така краса. На вулиці дуже тепло. Ну, йдемо і ви разом з нами. Знову прийшла, знову прийшла я на це місце, де ростуть білі гриби. І ось, друзі, мені пощастило. Ось один, ось і другий. Красотулі ось такі три. Дивіться, які вони тільки починають рости. Зараз приведу до ладу їх і в корзинку. Ось такі красені. Ось так виглядає мій кошик уже. У нас закінчився дощик. Дощик був гарний.
Два, три, чотири, п'ять.
Махнув рукою.
Попали ми на галявинку. Людей нема, понеділок. Люди всі на праці. А ми також трішки попрацюємо.
Великий, але чистенький. Ще. Друзі, дивіться, яка краса. Друзі, листопад місяць, світить сонечко, пройшов дощик. І ось літає яка краса. Сьогоднішнє відео хочу закінчити у лісі. Дивіться, яка краса ми назбирали сьогодні. Дуже багато зеленух, маслюки. Ну, ось так. Дві наші корзини. А я вам усім також бажаю мирного неба, доброго грибного врожаю, тихого полювання гарного. Всім до побачення, до нових зустрічей.